Це автоматичні кавомашини Jura для дому. Сьогодні розглянемо модельний ряд, розглянемо ціни, особливості, для чого призначені. Дуже класні кавомашини, швейцарський бренд робить дуже якісні кавомашини, які роблять в свою чергу дуже якісну каву, виглядають дуже пристойно, дуже красиві, дуже будуть прикрашати ваш інтер'єр, стильні, статусні. Ну, все дуже класно. Друзі, мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в Elite Coffee. Зараз розберемо модельний ряд, ціни, особливості. Буде дуже цікаво. Поїхали! А поки напишіть, будь ласка, в коментах, як ви вважаєте, класні кавомашини чи ні, якими кавомашинами ви користуєтесь вдома. Ставте лайки, підписуйтесь, ми працюємо для вас. Поїхали! Отже, друзі, це асортимент кавомашин Jura. Як у всіх виробників, кавомашини поділяються на різні модельні ряди. І почнемо з найдоступніших. На сьогоднішній день кавомашина Jura ena чотири в чорному кольорі або в білому кольорі являється найдоступнішою кавомашиною Jura. Вона коштує тридцять вісім тисяч гривень і може вам зробити два види чорних напоїв – еспресо і американо. Вона в компактному корпусі, тому ж самому, що і ena вісім. Дуже красивий контейнер для води, алмазоподібної огранки. Дуже класна кавомолка. Контейнер для зерен вбирає в себе сто двадцять п'ять грам, контейнер для води на один літр, бункер для відходів на сім-вісім порцій. Кавомашина дуже класна, компактна і підійде усім любителям чорних напоїв. Далі в асортиментному ряду є кавомашина Е чотири. Вона в тому ж самому корпусі, що і Е вісім, але вона робить тільки чорні напої. Коштує сорок тисяч гривень, є в двох кольорах, в чорному і в білому. Також є кран, за допомогою якого ви можете відкрити і додати води. Кавомашина варить дуже смачну каву, дуже якісне еспресо, усі технології фірмові, великий бункер для зерен на двісті п'ятдесят грам, контейнер для води на два літра, бункер для відходів на шістнадцять порцій. Усі найсучасніші технології є в цій кавомашині. Дуже класна кавомашина для поціновувачів чорної кави. Далі у нас йде компактний модельний ряд. Одні з найпопулярніших кавомашин, найпродаваємих кавомашин – це кавомашини Jura ena вісім у білому і у чорному кольорі. Ці кавомашини ну дуже класні, вони дуже симпатичні, виглядають пречудово. Вони варять дванадцять напоїв, у тому числі капучино, флет вайт, латте макіато. Вони можуть додати вам зразу в два Дві чашки чорних напоїв або одну чашку е, молочних напоїв. Попереду є капучинатор того ж самого типу, що у інших кавомашин, тобто якість напоїв така ж сама. Вони також можуть використовувати мелену каву, можуть використовувати зерна. Дуже красиві, дуже стильні, коштують п'ятдесят три тисячі п'ятсот зараз без акції. Попереду, нагадаю, у нас буде акція «Чорна п'ятниця» зі знижками і буде ще багато-багато акцій. Ці кавомашини дуже класні, дуже рекомендую як начальний варіант і буде як небо і земля після інших брендів кавомашин. Ну дуже класні. Так, пішли далі. А це кавомашина Jura E вісім. Найпопулярніша кавомашина, найпродаваєма кавомашина. Дуже класна кавомашина, повнорозмірна, стильна, статусна. Ну дуже все класно в цій кавомашині. Вона варить дванадцять напоїв, у тому числі капучино, лате, флет вайт. Усі молочні напої йдуть з цього правого носика, усі чорні напої йдуть по центру. Можна робити одночасно два еспресо або один американо чи баріста, тому що подача гарячої води теж по центру, тому один напій. Вона має кольоровий дисплей, кнопочний. Вона має бункер для зерна, кавомолку другого покоління. Бункер для зерна поміщує двісті п'ятдесят грам, бункер для води поміщує два літри води. Відходів, бункер для відходів збирає шістнадцять порцій. Кавомашина коштує п'ятдесят дев'ять тисяч, майже шістдесят тисяч гривень. Є в білому, в чорному і в сірому кольорі. Сіра найпродаваєма, дуже класна кавомашина і вписується в будь-який інтер'єр. Чорна і біла вже більш такі статусні, стильні, і треба дивитися на ваш інтер'єр кухні або там офісу, де ви будете її використовувати. Дуже класні кавомашини. У нас на каналі є огляди цих кавомашин, дуже багато є, як, як обслужувати, як варити каву, усе те ж саме. І, друзі, перед вами кавомашини двадцять першого модельного року. І як ви бачите, невеличкий екран, а вон позаду у нас кавомашина Е вісім в білому кольорі, уже сучасна двадцять третього модельного року. Ми її отримали буквально місяць назад. Кавомашина є дуже сучасною, дуже класною, коштує шістдесят п'ять тисяч гривень з великим кольоровим екраном, який варить вам еспресо, американо, кортадо, латте макіато, дуже стильне, класне меню, флет вайт, будь ласка, капучино, обслуговування, все дуже е, зручно. Кавомолка другого покоління, як у джей вісім.
у старшої моделі. Тобто ця кавомашина ну, дуже класна, вона буде тільки прикрашати ваш інтер'єр і радувати вас. Середній преміальний клас або начальний преміальний клас е, у нас представлений двома моделями джей вісім в чорному і в білому кольорі. Кавомашини коштують дев'яносто чотири, майже дев'яносто п'ять тисяч гривень. Але нагадаю, за допомогою акцій і знижок ви можете дуже класно зекономити. Це новинки двадцять третього року, дуже класні. Вони отримали великий сенсорний дисплей, такий самий, як у зет десять, з таким же меню. Така ж сама кавомолка, другого, професійна кавомолка другого покоління, але з ручним налаштуванням. Тобто між ножами завжди пустота, і вона відміряє стільки зерен, скільки треба змолоти, щоб зварити каву. Дуже класна кавомашина, дуже популярна. Вона також отримала налаштування, можливість налаштування якості молочної піни. Вона отримала такий контейнер для сиропу і робить молочні напої вже зі смаком того сиропу, який ви додали. Ну, дуже круто. Нагадаю, у нас на каналі є огляд цих кавомашин. Вона отримала датчик присутності чашок. Якщо ви ставите сюди чашку, вона виключає усі молочні напої і вам доступні тільки чорні напої, які текуть з цих носиків. Взагалі кавомашина дуже пристойна, дуже класна. Також у комплекті є Wi-Fi модуль, ви можете підключити фірмовий застосунок Jura Joy і створити напої, запускати напої. Ну, дуже класна кавомашина. Так, наступна серія — це преміальна серія кавомашин зет десять. Дуже класні кавомашини. У нас представлена в чорному кольорі, є також в білому кольорі, є діамант. У нас е, кавомашина алюмініум, тобто передня панель алюмінієва, така ж сама, як на макбуках, дуже класно, дуже стильно виглядає. Є rotary switch, допоміжний е, маніпулятор для управління кавомашиною, є великий сенсорний дисплей, який має класне меню. Кавомашина взагалі готує тридцять два напої, в тому числі холодні напої, холодне лате, капучино, американо. І це дійсно дуже холодні напої, тому що ви наливаєте воду, і гідросистема, вона не проходить через термоблок. Тобто температура води в контейнері для води та ж сама, яка і у вас буде в стакані готов, з готовим напоєм. Контейнер для води дуже красивий, дуже яскраво виглядає, має підсвітку світодіодну, різнокольорову, дуже стильно виглядає ця кавомашина, і це дійсно преміальний клас.
Кавомолка другого покоління професійна, має е, автоматично змінювати е, помел в залежності від напою. Якщо ви готуєте, наприклад, еспресо, вона зменшує помел. Якщо ви готуєте американо, вона збільшує помел. Ну, все дуже класно виглядає. Попереду знаходиться капучинатор і два носика, які від'їжджають в залежності від розміру чашок, ви можете виставляти їх. Капучино, капучино і молочні напої вона робить в одному екземплярі. Jura вважає, що напої мають бути найякісніші, тому робить послідовно один за одним. Також у нас є, як ви бачите, тут носик видачі гарячої води для того, щоб ви могли зробити собі чай, зелений чай або чорний чай. Все дуже класно. Дуже класна кавомашина. І найкрутіша, найфлагманніша, най, найсучасна кавомашина, яка Jura випускає на сьогоднішній день, це кавомашина Jura Giga десять. Jura Giga десять має великий панорамний дисплей з трьох частин, має дві кавомолки автоматичні, які змінюють помел в залежності від напою, можуть брати в різних пропорціях каву з одної чи з іншої. Вона має чотири аккаунти, ви можете налаштувати цю кавомашину під себе, під дружину, під дітей, під, там, під, якщо вона використовується в офісі, під різних руководителів і так далі. Тобто ця кавомашина дає ну, дуже багато можливостей. Кнопочка включення знаходиться попереду за такою декоративною е, кришкою. Також тут знаходиться бункер для води. Тут знаходиться у нас відсік для меленої кави. Отак, отак виглядає відкриття контейнера для відходів. Все виглядає дуже класно, дуже стильно. Кавомашина взагалі ну, дуже преміальна. Це, як ви бачите, я не знаю, бачите чи ні, це діамант Black. Тобто це скло з таким три де ефектом. Взагалі ця кавомашина, ну, флагманська, вона коштує сто шістдесят п'ять тисяч гривень. І я вважаю, що це дійсно, вона коштує кожну гривню, яка за нею просять. Тому що це дуже класна кавомашина, вона дозволяє вам, ну, величезні можливості. Ви навіть не уявляєте собі, що вона вам дає. Дуже класна кавомашина. Як додатковий аксесуар дуже зручний, це молочник на е, пів літра молока, стеклянний, дуже стильний, виглядає дуже класно, коштує тисячу сімсот гривень і він продається окремо від усіх кавомашин. Тому, купляючи кавомашину, треба пам'ятати, що вам треба буде докупити молочник або охолоджувач. Охолоджувач я вам потім покажу.
Поїхали далі. Отака металева трубочка, це теж додатковий аксесуар, коштує тисяча гривень. Вона є дуже красивою і дуже е, гармонічно виглядає. Взагалі, усе це, це як е, в преміальних автомобілях. Е, всі додаткові опції коштують додаткових грошей. Тому, друзі, якщо ви вирішили купляти Jura, маєте знати, що це достойні кавомашини, які коштують своїх грошей. Також у нас представлена зараз кавомашина Jura ікс вісім. Ця кавомашина для офісу, для бізнесу, для готелю, для кафе. Дуже класна кавомашина з великими контейнерами під зерна, під воду, під відходи. Вона коштує сто дев'ятнадцять тисяч гривень. Може робити одночасно два капучино, два латте. Ну, взагалі дуже класна кавомашина. Бачите, здвоєний капучинатор, здвоєні виходи кави. Є окрема трубка для подачі гарячої води, для того, щоб ви могли зробити чай. Кнопочне управління, невеличкий дисплей, але все це достатньо для того, щоб було зручно їй користуватися. По кожному напою є статистика. Взагалі кавомашина дуже класна, є огляд на каналі, до неї можна підключити еквайринг, через термінал оплачувати, до неї можна підключити телеметрію і через сайт, знаходячись будь-де у світі, ви можете перевіряти, контролювати, скільки вона напоїв зробила. Кожен день вона відправляє на e-mail статистику. Ну, це кавомашина професійного плану, вона призначена для заробітку грошей. Тому, якщо ви підприємець і ви бажаєте заробляти на каві, ця кавомашина одна з найкращих. І ця кавомашина коштує своїх грошей. Так, вона завелика, є китайські варіанти, які коштують дешевше, але якість і ціна. Тобто ви маєте розуміти, що за свої гроші ви купляєте те, що, те, що вам потрібно. Нагадаю, ви в Elite Coffee, купуючи у нас кавомашини Jura, ви отримаєте безкоштовну доставку по Україні у відділення, ви отримаєте консультацію, ви отримаєте подарунки і ви отримаєте знижку на нашу фірмову каву Elite Coffee. І на іншу будь-яку каву, яка є у нас на сайті, на вибір, будь ласка, замовляйте. Як додаткові аксесуари можна купити охолоджувачі для молока на один літр молока, коштують дев'ять тисяч з половиною. Дуже класні е, охолоджувачі, вони е, мають функцію е, важелів, вони е, зважують кількість молока і ось на цій шкалі вам показують. Також вони показують температуру молока всередині, можна е, додати е, коннектор. І за, за, за допомогою цього конектору охолоджувач з'єднується з кавомашиною.
І таким чином кавомашина вам нагадує, що скільки молока в охолоджувачі. Також є ті ж охолоджувачі в розмірі нуль цілих шість десятих літра, теж у чорному і білому кольорі, які коштують вісім тисяч триста. Чуть менше вони підійдуть, якщо ви використовуєте, наприклад, кавомашини Е на вісім. Є у нас підігрівач чашок, який коштує п'ять тисяч з копійками. Сюди увнутрь ви ставите чашки, і вони підігріваються до температури сорок градусів, і ви можете пити вже дуже смачну каву взимку або коли температура повітря падає, і ви будете пити завжди правильну каву. Друзі, перед нами Jura ONO. Це новинка двадцять третього року. Це кавоварка, яка працює на меленій каві. Вона дуже стильна, дуже класна. Вона може робити за допомогою цього маніпулятора каву. Ви е, прокручуєте ось так. Е, сюди додаєте одну або дві порції кави. Прокручуєте е, уперед. Руками зажимаєте. І у вас на вибір є еспресо або американо. І звідси йде дуже смачна кава. У нас на каналі знову ж таки є огляд цієї кавоварки. Дуже класна кавоварка, коштує майже двадцять тисяч гривень. Виглядає дуже стильно. Дивіться, який модний е, бункер для води. Взагалі, Jura приділяє дуже багато уваги, щоб усі її кавоварки були красивими. Це кавомолка Jura, яка вам дозволяє намелувати каву у мірний стакан на одну, на дві порції. Це додатковий аксесуар, коштує біля восьми тисяч гривень, і я рекомендую купляти її одночасно з кавоваркою. Дивіться огляд на каналі. Це спінювач молока Jura, який призначений як додатковий аксесуар до кавомашин Е чотири, Е на чотири. Він, він може підігрівати молоко у двох режимах, тепле або гаряче. Є такий венчик, який вспінює молоко. Буквально за одну хвилину ви отримуєте одну-дві порції молока для того, щоб ви змішали з еспресо і зробили собі смачну каву. Він коштує майже п'ять тисяч гривень і є дуже стильним аксесуаром, коли треба іноді, іноді випити молочні напої.
Отже, друзі, ми з вами розглянули весь асортиментний модельний ряд кавомашин Jura. Як ви бачили, дуже класні кавомашини коштують достатньо дорого, але за ці гроші ви отримаєте статусні красиві кавомашини, які роблять дуже смачну каву. Усі огляди по кож-, по кожній моделі є окремо у нас на каналі, можете подивитися. Ціни слідкуйте у нас на сайті, сайт elite coffee крапка ua. Зараз попереду, нагадаю, у нас буде Чорна п'ятниця, ви отримаєте додаткові знижки. На Новий рік, на Різдво буде теж якісь акції, теж слідкуйте, замовляйте. Нагадаю вам, друзі, якщо ви купляєте у нас кавомашини, у нас це в Elite Coffee, ви отримаєте консультацію по підбору кавомашин, ви отримаєте консультацію по користуванню кавомашиною, обслуговуванню її вдома. Ви нам телефонуєте по Viber або по Телеграму відеозвінком, і я вам або інші сотрудники вам розкажуть, як користуватися. Також, друзі, ви отримаєте безкоштовну доставку, ви отримаєте в подарунок дві упаковки кави і отримаєте п'ятнадцятивідсоткову знижку на каву Elite Coffee взагалі подальшому. Додаткову знижку від ціни на сайті. Отже, замовляйте, будь ласка, і напишіть в коментах, вам сподобався такий формат відео, де ми розглядаємо весь модельний ряд чи ні. Підписуйтесь, ставте лайки, я працюю для вас. До нових зустрічей. Поїхали далі.